Затяжної спеки не буде. Синоптики стверджують, що погода у кінці липня на Волині мінятиметься раз у кілька днів.
Ну, майже до кінця місяця. Там буде такі коливання будуть температури. Тобто будуть дні з трошки вищою температурою, спекотною, наприклад, до 33, а будуть дні з такою комфортною температурою, помірною 25-26.
Кінець поточного тижня на Волині буде з дощем, а то й грозами.
От протягом цього тижня очікуються грозові дощі в четвер і в суботу. Середа і п'ятниця без опадів. На початку наступного тижня, тобто з 24 липня, там перша половина наступного тижня, буде трошки спекотніше, близько 30 градусів. Тобто вже неділя, понеділок, вівторок можна планувати так, якийсь відпочинок біля водойм.
Більш як на 10 днів прогнозувати погоду у Волинському гідрометцентрі не беруться. Інша справа – народний синоптик з Каменя-Каширського Володимир Деркач, який стверджує, що досліджує погоду за методом Володимира Лиса. Він стверджує, що у третій декаді липня на Волині буде переважно спекотно, а от наприкінці місяця очікує опадів зі зниженням температури. Температурні гойдалки прогнозує і протягом серпня – від спеки до помірного тепла. Розпочнеться ж серпень опадами, а от під кінець через високу температуру навіть не відчуємо, що наступає осінь.
На початку другої десятиденки серпня ще випаде кілька вологих і холодніших днів. Десь з середини цього періоду знову добряче потепліє, будуть справжні літні температури, до спеки.
Регулярно у прогнозах погоди ми чуємо про магнітні бурі. Що ж воно таке і чи варто їх остерігатися, запитали в астрофізика Петра Трофимчука.
Все це пов'язано з сонцем, далі з його активністю, так, і з взаємодією сонця з магнітним полем.
Усе починається з різких температурних змін на самому сонці. Це коли на небесному світилі починають бачити плями. Ці зміни зумовлюють так званий сонячний або космічний вітер – різкий рух мікроскопічних частинок космосу – протонів і електронів. Ці потоки стикаються з магнітним полем Землі і виникають коливання магнітного поля нашої планети. Люди з нестабільним здоров'ям реагують на це погіршенням самопочуття.
А цей сонячний вітер, він доходить десь від 3 до 5 днів, інколи 6 днів може бути, в залежності від того, яка швидкість. І всі ці процеси починають після того, як на сонячні спалахнули плями, їх за допомогою оптики побачили, так, треба через 5-6 днів готуватися до того, що треба тим людям, які хворіють серцем, ще чим, десь ховатися, коротше, в холодочку десь сидіти, поменше під сонцем бути, саме в цей час.
Найбільше магнітні бурі впливають на людей з хворобами серця та судин. У них сповільнюється кровообіг, може навіть настати кисневе голодування тканин.
Як під час магнітних бур, так і під час спеки не варто перевантажувати організм жирною та гострою їжею, алкоголем, напоями з кофеїном, енергетиками, кавою чи міцним чаєм. Крім того, не варто активно фізично працювати та охолоджуватись під кондиціонером після того, як прийшли з вулиці. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.